Продовжуємо вивчення нашої дисципліни «Інформаційне забезпечення телекомунікаційних систем». Тема лекції сьогодні «ІНТЕРМЕРЕЖІ», частина 2. План лекції. Вступ. Перше питання – методи і протоколи маршрутизації і висновки. Література для засвоєння матеріалу. Вступ. Найважливішим завданням мережевого рівня є маршрутизація передавання пакетів між двома кінцевими вузлами в складеній мережі. Перше питання – методи та протоколи маршрутизації. Завдання щодо вибору маршрутів із декількох можливих вирішують маршрутизатори, а також кінцеві вузли. Маршрут вибирають на підставі наявної у цих пристроїв інформації про поточну конфігурацію мережі, а також з урахуванням зазначеного критерію вибору маршруту. Зазвичай таким критерієм є затримка проходження маршруту окремим пакетом або середня пропускна здатність маршруту для послідовності пакетів. Часто використовують досить простий критерій, який враховує тільки кількість транзитних маршрутизаторів. Завдання маршрутизації вирішується на основі аналізу відповідних таблиць, розміщених на всіх маршрутизаторах і кінцевих вузлах мережі. Наступне питання – таблиці маршрутизації. Рішення про просування пакету маршрутизатор приймає на основі таблиці маршрутизації. Побудова конкретних таблиць маршрутизації на всіх маршрутизаторах у великій складеній мережі є трудомістким завданням. Таблицю маршрутизації для відображення поточної мережевої топології необхідно періодично коригувати, тобто керувати динамічно. Маршрутизатор виконує це завдання, беручи участь у процесі обміну інформацією про маршрути з іншими маршрутизаторами на основі протоколів маршрутизації.
Протоколами маршрутизації, які забезпечують обмін інформацією про маршрути в мережах на базі протоколу IP, є протоколи RIP, OSPF, EGP і BGP. Залежно від структури мережі, деякі маршрутизатори можуть одночасно підтримувати роботу декількох протоколів маршрутизації. Будь-який із маршрутизаторів має не менше ніж два порти для під'єднання різних логічних мереж. Кожен порт має розглядати як окремий вузол мережі, оскільки він має власну мережеву адресу та власну локальну адресу в кожній мережі, яку до нього під'єднано. За допомогою протоколів маршрутизації маршрутизатор складає карту зв'язків мережі різної деталізації. На підставі цієї інформації для кожного номера мережі приймається рішення про те, якому наступному маршрутизатору треба передавати пакети, які прямують за цією адресою, щоб маршрут був раціональним. Результати таких рішень заносять до таблиці маршрутизації. У таблиці 1 наведено приклад простої таблиці маршрутизації. У цій таблиці розміщено типові записи для протоколів маршрутизації, таких, наприклад, як RIP, які використовують в якості метрики маршруту кількість переходів так званих хопів. Кожен запис у таблиці маршрутизації містить таку інформацію. Наступний маршрут на шляху містить IP-адресу віддаленого маршрутизатора, якому необхідно послати пакети для доставки їх за адресою призначення. Кількість переходів визначає кількість переходів хопів між даним маршрутизатором і одержувачем пакетів. Протокол маршрутизації визначає протокол маршрутизації, за допомогою якого запис з'явився в таблиці маршрутизації. Часовий таймер визначає час з моменту останнього поновлення запису в таблиці. Цей таймер скидає показання щоразу після отримання оновлення. В основному маршрутизатори керують таблицею маршрутизації, яка містить тільки один маршрут для кожної мережі призначення. Деякі протоколи маршрутизації можуть керувати більш ніж одним маршрутом у певну мережу, прикладом є протокол OSPF.
Маршрутизатори повинні перевіряти свої таблиці маршрутизації, відшукуючи шлях до кожного пакету. Зміна конфігурації мережі деякі записи в таблиці спростовує. В подібних випадках пакети можуть бути відправлені за помилковими маршрутами, можуть зациклюватися та губитися. Якщо маршрут неможливо знайти, то маршрутизатору, який виконує пошук, необхідно видалити пакет з обігу. Слід зазначити, що таблиця маршрутизації існує не тільки в маршрутизаторів із декількома портами, а й у хостів, які під'єднуються до мережі через один мережевий адаптер. Відмінність у цій ситуації полягає в тому, що всі пакети необхідно видалити тільки через один єдиний порт, незалежно від їх адреси призначення. Друге питання. Алгоритми та протоколи маршрутизації. Залежно від способу формування таблиць маршрутизації, однокроковий алгоритм поділяють на три класи: алгоритми фіксованої або статичної маршрутизації, алгоритм простої маршрутизації і алгоритми адаптивної або динамічної маршрутизації. Якщо маршрутизація є фіксованою, то всі записи в таблиці маршрутизації статичні. Таблицю створюють у процесі завантаження та редагують, якщо необхідно. Такі виправлення можуть знадобитися, зокрема, якщо в мережі відмовляє якийсь маршрутизатор, а його функції передають іншому. Таблиці розрізняють одномаршрутні, в яких для кожного адресата задано один шлях, та багатомаршрутні, коли пропонується декілька альтернативних шляхів. У разі багатомаршрутних таблиць повинно бути задано правило вибору одного з маршрутів. Найчастіше один шлях є основним, а інші резервними. У алгоритмах простої маршрутизації таблиця маршрутизації або зовсім не використовується, або будується без протоколів маршрутизації. Виокремлюють три типи простої маршрутизації.
Випадкова маршрутизація, коли пакет, який прибув, надсилається в будь-якому вільному напрямку, крім вихідного. Лавинна маршрутизація, коли пакет широкомовно надсилається у всіх випадках можливих напрямках, крім вихідного, аналогічно тому, як мости обробляють кадри з невідомою адресою. І маршрутизація з урахуванням накопиченого досвіду, коли вибір маршруту здійснюється за таблицею, але таблиця будується так само, як у випадку мосту, шляхом аналізу адресних полів пакетів, які надходять. Найбільшого поширення набули алгоритми адаптивної або динамічної маршрутизації. Адаптивні алгоритми мають розподілений характер, тобто в мережі немає спеціально виділених маршрутизаторів для збору та узагальнення топологічної інформації. Цю роботу розподілено між усіма маршрутизаторами. У глобальних мережах використовують так звані сервери маршрутів. Вони збирають маршрутну інформацію, а потім за запитами роздають її маршрутизаторів. У цьому випадку останні або звільняються від функції створення таблиці маршрутизації, або створюють тільки частину таблиці. Взаємодія маршрутизаторів із серверами маршрутів здійснюється за спеціальними протоколами. Наприклад, протоколом вибору наступного кроку. Адаптивні алгоритми маршрутизації повинні відповідати таким вимогам. Вони зобов'язані забезпечувати вибір, якщо не оптимального, то хоча б раціонального маршруту. Неодмінна простота, щоб відповідні реалізації не споживали значні мережеві ресурси, зокрема вони не повинні породжувати занадто великий обсяг обчислень або інтенсивний службовий трафік. Алгоритми маршрутизації повинні мати властивість збіжності, тобто завжди приводить до однозначного результату за прийнятий час. Сучасні адаптивні протоколи обміну інформацією про маршрути у свою чергу поділяють на дві групи, кожна з яких пов'язана з одним із наступних типів алгоритмів: дистанційно-векторні алгоритми і алгоритми стану зв'язків.
В алгоритмах дистанційно-векторного типу кожен маршрутизатор періодично і широкомовно розсилає мережею вектор, компонентами якого є відстані від даного маршрутизатора до всіх відомих йому мереж. Під відстанню розуміють кількість транзитних вузлів. Метрика може бути й такою, яка враховує не тільки кількість проміжних маршрутизаторів, але й час проходження пакетів між сусідніми маршрутизаторами або надійність шляхів. Одержавши вектор від сусіда, маршрутизатор збільшує відстань до зазначених у ньому мереж на довжину шляху до даного сусіда та долає до нього інформацію про відомі йому інші мережі, про які він дізнався безпосередньо, якщо вони під'єднані до його портів, або з аналогічних оголошень інших маршрутизаторів, а потім розсилає нове значення вектора мережею. Врешті-решт, кожен маршрутизатор дізнається про інформацію про всі наявні в об'єднаній мережі мережах і про відстань до них і сусідні маршрутизатори. Дистанційно-векторні алгоритми добре працюють тільки на невеликих мережах. Найбільш поширеним протоколом на базі дистанційно-векторного алгоритму є протокол маршрутної інформації. Алгоритм стану зв'язків дають змогу кожному маршрутизатору отримати достатню інформацію для побудови точного графа зв'язків мережі. Всі маршрутизатори працюють на основі однакових графів, в результаті чого процес маршрутизації виявляється більш стійким до змін конфігурації. Широкомовна розсилка передавання пакету всім найближчим сусідям маршрутизатора проводиться тут тільки при змінах стану зв'язків, що в надійних мережах відбувається не так часто. Вершинами графа є як маршрутизатори, так об'єднані ними мережі. Поширювана в мережі інформація складається з опису зв'язків різних типів. Маршрутизатор, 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 мережа. Для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться лінія зв'язку, під'єднані до портів маршрутизатора, він повинен періодично обмінюватися короткими пакетами Hello зі своїми найближчими сусідями.
Цей службовий трафік також засмічує мережу, але не так, як, наприклад, пакети RIP, оскільки як пакети Hello мають набагато менший обсяг. Прикладом протоколу на основі алгоритму стану зв'язків може бути протокол першочергового вибору найкоротшого шляху, відкрити найкоротший шлях першим стеку TCP/IP. Маршрутизатори OSPF можуть брати адресну інформацію від інших протоколів маршрутизації, наприклад, від протоколу RIP, що є корисним для роботи в гетерогенних мережах. Така адресна інформація обробляється так само, як і зовнішня інформація між різними областями. Протокол RIP і OSPF є внутрішніми шлюзовими протоколами IOP. Вони працюють на маршрутизаторах корпоративних мереж. Протокол керування передаванням TCP використовують як надійний транспортний засіб для взаємодії розподілених прикладних процесів TCP/IP у мережах. Протокол TCP працює як і протокол UDP на транспортному рівні, який забезпечує надійне транспортування даних між прикладними програмами шляхом налаштування логічного з'єднання між ними. Для забезпечення надійного передавання даних налаштованими логічними з'єднаннями між парами прикладних програм протокол TCP/IP повинен забезпечувати виконання таких функцій: передавати необхідні дані, підтримувати достовірність даних під час передавання, керування потоком даних, розподіляти канали зв'язку, обслуговувати налаштовані з'єднання, підтримувати встановлений пріоритет користувачів і відповідний рівень безпеки. Сегмент є одиницею даних протоколу TCP. Вихідні від застосування дані буферизують засоби TCP. Для передавання на обмежений рівень з буферу вирізають певну безперервна частина даних, яку називають сегментом. Розмежування сегментів TCP здійснює протокол IP. Не всі сегменти, надіслані через з'єднання, будуть однакового розміру. Однак обидва учасники з'єднання повинні домовитися про максимальний розмір сегменту, який вони будуть використовувати. Цей розмір вибирають таким, щоб при пакуванні сегменту в IP-датаграму він умістився цілком. Адресатом інформації є модуль протоколу TCP на приймальному кінці. Цей модуль розміщує дані сегменту в буфер прикладної програми одержувача та сповіщає його про прибуття даних. За кожним модулем TCP пов'язано модуль протоколу IP, який забезпечує передавання локальною мережею. При цьому відбувається інкапсуляція сегменту TCP у датаграму протоколу IP. Ця датаграма, у свою чергу, поміщається в кадр канального рівня відповідного типу. Протокол IP здійснює фрагментацію та збирання сегментів TCP, необхідне для здійснення передавання та доставки їх через безліч мереж із різними технологіями канального рівня. Протокол TCP дає можливість одержувачеві керувати кількістю даних, які надсилає йому відправником. Це досягається посилкою разом з кожним підтвердженням так званого вікна. Вікно визначає кількість сегментів інформації, яку відправник може послати до отримання подальших вказівок. У вікні вказано діапазон номерів, наступних після номеру успішно прийнятого сегменту. Правильність передавання кожного сегменту підтверджує квитанція одержувача. Для організації повторного передавання раніше перекручених даних відправник нумерує сегменти для передавання. Для кожного сегменту відправник чекає від одержувача позитивну квитанцію, тобто службове повідомлення, яке повідомляє про те, що вихідний сегмент отримано, а дані в ньому є коректними. Час очікування квитанції є обмеженим. Відправляючи сегмент, відправник запускає таймер. І якщо після закінчення часу таймера квитанцію не отримано, то сегмент вважається загубленим. Метод з простоями вимагає, щоб відправник очікував отримання квитанції від одержувача та тільки після цього посилав наступний сегмент. На рисунку 94 показаний приклад методу з простоями. Даний метод має низьку швидкість передавання даних. Особливо це стає помітним на низькошвидкісних каналах зв'язку.
Використовуючи метод з організацією вікна, названо ще методом безперервного відправляння сегментів, відправник може передавати деяку кількість сегментів безперервно, без отримання на ці сегменти квитанцію. Кількість сегментів, які дозволено передавати таким чином, вказується розміром вікна. На рисунку 95 наведено приклад реалізації цього методу для розміру вікна в n сегментів. Сегменти під час обміну нумерують циклічно від 1 до n. Відправляючи сегмент 1, відправнику дозволено передавати ще n-1 сегментів до отримання квитанції на сегмент 1. Якщо за цей час квитанція на сегмент 1 так і не прийшла, то процес передавання припиняється, а після закінчення деякого часу сегмент n вважається загубленим і передається знов. Якщо потік квитанцій надходить регулярно в межах числа n сегментів, то швидкість обміну досягає максимально можливої величини для даного каналу зв'язку. Такий алгоритм називають ще алгоритмом ковзного вікна. Щоразу отримуючи квитанцію, вікно переміщається, захоплюючи нові сегменти, які дозволено передавати без підтвердження. Як квитанцію одержувач сегмента відсилає відповідь, у якій міститься число, яке на одиницю перевищує максимальний номер байта в отриманому сегменті. Якщо розмір вікна дорівнює n, а остання квитанція містила значення k, то відправник може посилати нові сегменти доти, поки в черговий сегмент не потрапить байт з номером k плюс n. Цей сегмент виходить за межі вікна, що свідчить про необхідність призупинення передавання. Для одночасного використання можливостей протоколу TCP кількома прикладними програмами на одному комп'ютері використовують набір адрес і протоколів портів. Зауважимо, що порти протоколу TCP відрізняються від протоколу UDP, оскільки кожна програма протоколу TCP обирає ідентифікаторів портів незалежно, то вони не будуть унікальні. Унікальною буде сукупність ідентифікатора порту та його IP-адреси. Ця сукупність має назву сокет.
З'єднання між відправником і одержувачем визначаються двома сокетами на кінцях. Спрощено процес з'єднання можна назвати такою послідовністю дій. Ініціатор з'єднання надсилає запит до протоколу TCP на відкриття порту для передавання. Після відкриття порту протокол TCP на стороні застосування ініціатора надсилає запит застосуванню, з яким потрібно налаштовувати з'єднання. Протокол TCP на приймальній стороні відкриває порт для прийому даних і відсилає квитанцію, яка підтверджує прийом запиту. Приймальна сторона відкриває порт для передавання, а також передає запит до протилежної сторони. Ініціатор застосування ініціатор відкриває порт для прийому та повертає квитанцію. З цього моменту з'єднання вважається налаштованим, починається обмін інформацією. Існують кілька основних концепцій зв'язку портів із прикладними програмами, враховуючи будь-які реалізації протоколу TCP та загальновідомі сокети. Для збереження всієї сукупності інформації щодо процесу створення сокетів є структура даних, яку називають блоком керування передаванням. Блок ТСВ формується для кожного з'єднання, є необхідним для підтримання з'єднань протоколу TCP та містить ряд змінних, якими є номери локального віддаленого сокетів, прапори безпеки та пріоритети для даного з'єднання, показчики буферів надсилання та отримання, показчики поточного сегменту та черги повторного надсилання. Крім перерахованих вище змінних, блок має ряд змінних, які називають черговість відправлення. Висновки. Протокол TCP використовується як транспортний механізм обміну маршрутною інформацією в протоколі політики маршрутизації БОП. Протокол TCP знаходиться в постійному розвитку. Один із останніх кроків розвитку протоколу регламентовано у документі КРС 1323. Ця модернізація протоколу адаптує його до дуже високих швидкостей передавання до терабіт в секунду. Щоб підтримати україномовний контент, натисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!